По забрудненості Снігурівського району території досить важкі для роботи.
If uh, the enemy laid landmines on a football field, one would run through it and you'd very easily be able to tell you how many square meters one can do in an hour, in a day, in a week, in a month.
Планується проведення в цьому році посівної кампанії вже на понад п'яти тисячах гектарів.
А раніше працював інженером-будівельником, головним прорабом тут у радгоспі Широкому. Оце все строїлось при мені. Це будівля, тут склад був матеріально-технічного забезпечення. Зараз бачите, що жалко наші труди всі прийшли, освободили.
По забрудненості безпосередньо Снігурівського району, де ми працюємо, території досить важкі для роботи, в першу чергу за рахунок того, що тут знаходилися позиції окупантів країни-агресора. Вони мінували підходи, захищаючись від наступу наших військових, та вівся досить щільний артилерійський вогонь. Найбільше з того, що безпосередньо було виявлено нами в процесі роботи, це використання касетних боєприпасів.
Ну, два сезони втрачено було. Перший сезон це, це взагалі, там же ж було все засіяно, все ж там тільки коси. Ну, як коси? Добрива внесли вже люди, вже ж озимина зійшла. Ну, може, треба було бризнути там гербіцидами від бур'янів і можна було збирати. А якщо ще порахувати те, що ще там і заміновано було, то, то ще та й три роки там пролетіли які поля.
I'm Ashley Williams. I'm presently the Deputy Head of Operations of Global Clearance Solutions from Switzerland. Uh, I have twenty-two years experience in the mine action field, and before that, I was as a military engineer for about twenty-eight years. Our company, Global Clearance Solutions, were one of the first companies in the demining field internationally to uh, come into Ukraine. The fact that there is still an active war going makes the situation quite different from most of the other countries that we've worked in, is that the landowners should always know what has happened and what has been done in that area. Were, were there projectiles on his land? So that will all help at the end of the day when we start doing what we call the first uh, phase of demining, which is your non-technical survey, where we collect as much information as possible. And obviously the landowner is the person who we would like to get that information from before we then start with other actions. And if the non-technical survey is very good that we get and the information we get is good, at the end of the day, lots of pieces of land can just be restored and given back to the farmer. So it'll take a coordinated effort and everyone working together, working towards the same goal.
Пай маю я з самої розпайовки. Десь з двохтисячного року ми здали в Нібулон. Оце вісім гектар всіх. Та все ж провіряли всі, тому що і С триста ракету знайшли, бачили, як машина робить. Ясно ж, краще, як врукопашну ходять з міношукачем тим.
Ми справді перша аграрна компанія, яка стала оператором протимінної діяльності, сертифікованим та отримала сертифікацію на Т О, Н Т О, Р В Б Д та Р В. І продовжує розширяти перелік процесів, за якими ми можемо працювати. Персонал відділу на сьогоднішній день пройшов курс підготовки та отримали документи як сапери розмінування другої категорії. Ми опанували навички керування машини розмінування від Global Clearance Solutions. І, власне, завдяки підтримці нашого партнеру ді ей джі ми збільшуємо кількість наших машин розмінування, і до кінця цього року наша одна одиниця буде підсилена ще трьома.
Okay, if we talk about the capabilities of the machine, it is always difficult to say. It's very easy if, uh, the enemy laid landmines on a football field. One would run through it and you'd very easily be able to tell you how many square meters one can do in an hour, in a day, in a week, in a month. But at this stage, we look at our machines, generally speaking, to about ten to twenty thousand square meters a day.
За результатами роботи з розмінування ми змогли вже посіяти перші культури. Таким чином, в цьому році вже планується зібрати врожай озимих з майже чотирьох тисяч гектарів та планується проведення в цьому році посівної кампанії вже на понад п'яти тисячах гектарів.
And I do believe at the end of the day, uh, there will be room for any company to come in if they are qualified, if they're a good company, they should find that it will have work in Ukraine for many years to come, as we all pray and hope that the war will come to an end and there will be a, a new peaceful Ukraine again.